Вітаю в ефірі програма «Зірковий Олімп» і я її ведуча Ганна Польська з черговою порцією свіжих новин зі світу шоу-бізу. Тож у найближчі хвилини про таке. Адель отримала Оскар за пісню «Skyfall». На виставку Девіда Боуї продали рекордну кількість квитків. Французи назвали кращу кінороботу минулого року. Sky презентує нову акустичну програму. Paramount поверне Тома Круза на екрани в образі Джека Річера. Сім'я жертви терактів 11 вересня зажадала вибачень від Кетрін Бігелоу. Мадонна очолила рейтинг найприбутковіших зірок шоу-бізнесу. Леонардо Ді Капріо спродюсує новий фільм Warner Brothers. Близько 50 невиданих віршів Кіплінга будуть опубліковані в березні. Британська соул-співачка Адель стала лауреатом престижної кінопремії «Оскар». Вона отримала заповітну статуетку в номінації «Краща оригінальна пісня» за композицію «Skyfall» до 23-го фільму Бондіани 007 «Координати Skyfall». Співачка обійшла Джоша Ральфа з саундтреком «Before My Time» до фільму «Вислизаючий лід», Уолтера Мерфі з піснею «Everybody Needs a Best Friend» до стрічки «Третій зайвий» і Клода Мішеля Шенберга з саундтреком «Suddenly» до мюзиклу «Знедолені». Перемогу в категорії «Краща оригінальна музика» здобув композитор Майкл Данна за саундтрек до фільму Енга Лі «Життя Пі». Данна зумів обійти саундтреки, написані Олександром Десплом до стрічки «Операція Арго», Джоном Вільямом до фільму «Лінкольн» і Томасом Ньюманом до чергової серії Бондіани 007 «Координати Skyfall». В кінці березня в Лондонському музеї Вікторії і Альбера відкриється ретроспективна виставка, присвячена творчості Девіда Боуї. Як повідомляє The Daily Telegraph, виставка зуміла побити рекорд цього музею за кількістю проданих квитків на ще невідкриту експозицію. За даними видання, на сьогоднішній день придбано 26 тисяч квитків. Сама ж виставка, анонсована у вересні 2012 року, відкриється 25 березня і триватиме до 28 липня. Її відвідувачі зможуть побачити близько 300 експонатів, які були відібрані з особистого архіву Боуї в Нью-Йорку. Зокрема, на експозиції будуть представлені понад 60 сценічних костюмів виконавця. Крім того, шанувальники співака зможуть побачити його щоденники, малюнки, рукописні тексти пісень та багато іншого. Дещо з представлених експонатів раніше ніколи не демонструвалося широкій публіці. Нагадаємо, 12 березня відбудеться реліз нового студійного альбому Боуї «The Next Day». Ця платівка стала першою роботою музиканта за більш ніж 10 років.
Фільм режисера Міхаеля Ханеке «Любов» отримав головний приз престижної французької кінопремії «Сезар». Про це повідомляється на сайті премії. Нагороди також отримали і виконавиці головних ролей у стрічці Еммануель Ріва і Жан-Луї Трентіньян. А сам кінематографіст отримав премію «Сезар» в категорії «Кращий режисер». Картина Ханеке «Любов» стала лауреатом премії «Золотий глобус», а також отримала золоту пальмову гілку Каннського кінофестивалю. Крім того, стрічка стала володарем премії «Оскар» і «Незалежний дух» у категорії «Кращий іноземний фільм». У свою чергу, кращий фільм 2012 року, на думку Американської кіноакадемії, «Операція Арго» отримав премію «Сезар» у номінації «Найкращий іноземний фільм». Почесна премія «Сезар» за внесок у кінематограф дісталася акторові Кевіну Костнеру. Музиканти гурту «Скай» після довгої плідної праці в студії раді представити шанувальникам зовсім нову програму та презентувати її напередодні Міжнародного жіночого дня. Почути команду в акустиці можна буде 7 березня у київському Крістал Холл. Нова акустична програма «Sky» – це нестандартний і несподіваний погляд на відомі композиції гурту. Програма унікальна своєю кількістю імпровізаційних та сольних моментів. В ній достатньо як ритмічних, так і повільних пісень. Щоб розширити звукові рамки, ми запросили сесійних музикантів – саксофон, флейта, перкусія, а також суттєво змінили аранжування. Ми побачили наші старі нові пісні абсолютно під новим, іншим кутом, говорить Олег Собчук, фронтмен гурту «Sky». Презентація програми пройде в два етапи. На початку березня відбудеться зйомки передачі «Твій формат» ексклюзивно для каналу М1, після чого акустичну програму можна буде почути і побачити у київському «Крістал Холл». Крім нової акустичної програми, наразі гурт працює над записом нового студійного альбому і готується до зйомки наступного відео, вихід якого планується на весну. Кінокомпанія Paramount серйозно задумалася про зйомки про продовження фільму «Джек Річер» з Томом Крузом. Керівництво Paramount вирішило, що має сенс говорити про розвиток франшизи тільки в тому випадку, якщо касові збори стрічки перевищать 200 мільйонів доларів. У минулий вікенд Джек Річер подолав цю планку. Крім того, стрічка стала 19-ю у фільмографії Тома Круза, який підкорився даний фінансовий рубіж. Раніше таке не вдавалося жодному голлівудському акторові. Термін робіт над можливим сиквелом поки не повідомляється. Нагадаємо, що оригінальна картина була заснована на одному з романів американського письменника Лі Чайлда. Всього ж цьому персонажу присвячено 17 книг. Родичі стюардеси, загиблої в результаті теракту 11 вересня, зажадали вибачень від творців фільму «Мета номер 1», повідомляє Нью-Йорк Таймс. За даними видання, йдеться про Бетті Онг, яка встигла зателефонувати родичам в останні секунди до катастрофи.
Творці картини використали цей аудіозапис на початку фільму. Однак родичі стюардеси вважають цей вчинок недоречним. Вони попросили у творців картини публічних вибачень. Крім того, вони зажадали, щоб кінокомпанія Sony розмістила на дисках позначку, яка говорить про те, що родичі загиблої стюардеси не підтримують тортур, які застосовувалися спецслужбами до заарештованих організаторів теракту. Про те, як творці «Цілі номер 1» відреагували на ці вимоги, не повідомляється. Поп-співачка Мадонна очолила рейтинг найприбутковіших зірок шоу-бізнесу минулого року на думку експертів журналу Billboard. Згідно з підрахунками видання, артистка зуміла заробити понад 34 мільйони доларів. Найбільшу частину прибутку склали гонорари співачки, отримані під час гастрольного турне «Мадонна» на підтримку одноіменного альбому. Другу сходинку серед найприбутковіших артистів зайняв Брюс Спрінгстін, який заробив більше 33 мільйонів доларів США. Замикає трійку рейтингу Роджер Уотерс, чий тур «The Walls» приніс музиканту 21 мільйон доларів. У десятку найбільш прибуткових музикантів також потрапили Ван Хелен, Кенні Чесні, Coldplay, Джастін Бібер, Дейв М'юз Бенд, Тім Макгроу і Джейсон Олдіен. Як зазначають експерти, у всіх артистів, які фігурують у рейтингу, основний їх прибуток склали концертні заробітки. З таким висновком згоден і глава найбільшого концертного агентства Live Nation Майкл Рапіно, який заявив, що зараз 90% заробітку артистів припадає на гастролі. Леонардо Ді Капріо спродюсує новий фільм Warner Bros. «Дорога додому». Картина стане екранізацією одноіменного роману письменника Майкла Армура, який, щоправда, ще не надійшов у продаж. Режисером стрічки запропоновано стати Скотту Куперу, відомому завдяки фільму «Божевільне серце». Він же виступить і автором сценарію. Передбачається, що Ді Капріо не лише буде продюсувати проект, а й зіграє в ньому головну роль. Дія роману розгортається під час Великої депресії. Сюжет будується навколо власника ранчо в Каліфорнії, який виявляється залученим в розслідування жорстокого вбивства. Терміни робіт над проектом поки не повідомляється. У будь-якому випадку Купер на даний момент зайнятий роботою над фільмом «З пекла», в якому знімаються Крістіан Бейл, Кейсі Аффлек, Зої Салдана та інші. Понад 50 віршів англійського письменника Редьярда Кіплінга будуть вперше опубліковані 7 березня. Загублені твори Кіплінга були віднайдені американським дослідником Томасом Пінні. Кілька десятків віршів знайшли в сімейних архівах письменника, документах колишнього глави британської судноплавної компанії Cunard Line, а також під час ремонтних робіт в одному з будинків Кіплінга на Манхеттені. Ряд віршів написано в період Першої світової війни, яку письменник спочатку підтримував, однак після смерті сина на фронті розчарувався у своїх ідеалах. Інша частина творів присвячена пресі і її вторгненню в особисте життя. На сьогодні це все. З вами була Ганна Польська з останніми новинами зі світу шоу-бізу. Гарного вам дня і до зустрічі!